Я чекаю на тебе. Виставку із такою назвою кілька хвилин тому відкрили на Софійській площі. Ось просто зараз ми бачимо її наживо. Все, що там відбувається. Виставка складається із більш ніж 80 малюнків дітей, які чекають на своїх рідних із російського полону у різних регіонах України. Ці малюнки присвячені їхнім батькам, братам, сестричкам та дідусям, яких ці діти мріють побачити якнайшвидше живими і здоровими. Після презентації рідні полонених створять спільний малюнок для полонених, які мають доповнити виставку. І більше про неї вже дивіться у випуску о 13:00 наживо. Там працює кореспондентка ТСН Вікторія Ковцун і чекаємо на пряме вімкнення просто з Софійської площі.
Вояцький визвіл, вони є дуже Справді Росія – це країна-злочинець, яка не дотримується жодного міжнародного законодавства, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, правила війни. Тут.